З окупації вдалося повернути учня Маріупольського коледжу. Від початку Великої війни 17-річний Михайло Лебедєв мріяв про одне – якнайшвидше опинитися на території вільної України. Його бажання здійснилося наприкінці минулого року, і зараз юнак освоюється у Хмельницькому, куди релокувався його рідний коледж. Більше розкаже наша Вікторія Гетьман.
На цих кадрах Михайло Лебедєв вперше за 2 роки обіймається з сестрами. Родину з Маріуполя розділила велика війна. Дівчата встигли виїхати раніше. Коли російські війська увірвались в його рідне місто, хлопцю ледве виповнилось 16.
Я коли навчався, що лінійка була, що співав російський гімн, а коли я пішов до коледжу, все цього, ну, як вже діти підросли, і все цього ніхто не слухав.
У Маріуполі хлопець жив у прийомній родині, та опікуни виявились прихильниками руського міру.
Я був у цій сім'ї, а з 1 вересня я пішов у коледж і приїхав до гуртожитку. Коледж був саме з університетом МГУ, і коледж підтримував Росію, розповідали, що як в місті, що скоро город відновиться і буде все добре.
Та Михайло в російську пропаганду не вірив, мріяв лише якнайшвидше виїхати з окупованої території.
20 грудня 2023 року вдалося евакуювати Лебедєва Михайла, це рідний брат нашої студентки Анастасії, яка також має статус дитини-сироти. Настя, сестра, надала інформацію, я почав передавати цю інформацію і на Міністерство з реінтеграції окупованих територій, СОС, дитячі містечка, потім Офіс президента.
Було дуже важко виїхати з Росії, тому що не всі блокпости, не всі кордони пропустять дитину, не достигши 18 років. І я придумав історію, що я їду до своїх батьків, які знаходяться в Білорусі.
А їхав Михайло 4 дні. Дорогою, каже, весь час молився.
Коли я їхав, я взяв з міста Маріуполя книжку, Біблію, і коли мене в телефон розбився, в мене була безвиходна ситуація, і я читав книгу.
Зітхнути з полегшенням вдалося лише на території вільної України.
Я коли вступив на Україну, на рідну землю, а тут був навіть інше повітря і дуже переповняли емоції.
На сьогодні служба у справах дітей Маріупольської міської ради, вони вивели Михайла з цієї прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, і він влаштований до нашого закладу на повне державне забезпечення.
Для Антона Білая досвід вивезення людей з окупації не перший. Минулоріч з Донецька йому вдалося повернути двох дітей-сиріт. Тоді, попри небезпеку, викладач їздив за хлопцями особисто і став їхнім опікуном.
При виїзді з так званої Донецької Народної Республіки до Ростовської області, тобто ФСБ, був допит 2,5 години. Вони вважали, що я приїхав не за дітьми, а приїхав за завданням спецслужб України.
Один із евакуйованих хлопців Максим Бойко досі навчається у Маріупольському коледжі у Хмельницькому.
Мне там было страшно, потому что, когда мы уезжали, там и сильно началось, там мы прям видели ракеты.
Мені там було страшно, тому що коли ми виїжджали, ми бачили ракети та постійні обстріли. І саме ставлення: у гостях добре, а вдома краще.
И, ну, все равно в гостях хорошо, дома лучше.
Офіційним опікуном Антон Білай став і для Михайла Лебедєва. Зараз хлопець другий день освоюється у новому коледжі. Він майбутній будівельник. Та головне, каже сам студент, що своє повноліття зустрічатиме на вільній від окупантів території.
А я би хотів зустріти своє 18-річчя саме на вільній країні, в Україні, де тут мої знайомі, тут мої родичі, мої сестри, і тут все як вдома.
Із Хмельницького Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.